Так, всім привіт. Значить, от така от плата. Не було ще в мене такої плати на ремонті. Вона дуже схожа на зіпер, таку 1,1 кВт, але це не від зіпера. І плата дуже схожа, в принципі, можна сказати, що така сама, тільки тут просто вона потужніша, збільшені транзистори і стоїть процесор інший. Тут процесор на Атмелі. В принципі, ну, якби я думаю, що з нього не вийде считати прошивку, але якби така можливість була, то можна було б робити такі копії і не було б проблем в ремонті таких складних. Ну, зараз теж немає, але якби ще була прошивка, було б взагалі супер. Ну, в принципі, так, значить, в загальному плата нормальна, зроблено добротно так, відносно. Нема там супер-пупер таких захистів. Ну, якби є бюджетно дешевий варіант. Попала до мене з проблемою, там, що не працює, звичайно, але вона вже була в ремонті. Так, і прийшла вона до мене повністю розібрана. Я її, бачите, вже тут залив там цим ось таким прозорим заливаю. До того вона була заводським, от, чорним таким залита. Отут ще лишився кусок чорного такого цього. Ну, стандартного такого компаунду чи герметика, що там воно було. Але тут вже бачу, багато білого є. Тобто її вже, напевно, що після того, як після ремонту хтось заливав теж білим своїм. Ну, в мене я прозорим користуюся, він нормальний, там, якщо, то навіть можна буде потім подивитися і зразу, якщо там прийде колись знов на ремонт, то можна буде зразу прям точкою, не здираючи все, а тестером прощупати і заміряти, що де приблизно згоріло, щоб зорієнтувати зразу максимум по роботі і по ціні клієнта. Ось так от, такі от багато є плюсів. Ну і крім того, якщо буде щось таке сильно згорене, так як от тут було, ось, зразу можна буде подивитися візуально, фізично навіть клієнт там себе зніме плату, візуально подивиться, що де як. І все, тому що якщо вже є такі якісь нагари, особливо в цій ділянці, де силові транзистори, то вже зрозуміло, що це діло не буде швидко, по-перше, і по-друге, воно вже не буде так аж і дуже дешево. Тому, враховуючи ще стан генератора, треба буде подумати, чи варто його взагалі робити, чи може простіше продати на запчасті, додати різницю і купити інші. Ну, це стосується дешевих. Звісно, що дорогі апарати варто робити, і в більшості всі вони, виходить. Якщо з мотором нормально, то плати ремонтопридатні в більшості. Є, звичайно, такі екземпляри, отакі от, як оцей, що збоку лежить, ну, неважно, там він з модулів складений, але теж, в принципі, ремонт, ну, думаю, розберуся і буде, зремонтується і буде він робити. Так, стосовно далі по цьому апараті, так, я вам покажу. Це от від такого інвертора.
Ось. Nik-ep2800i. В принципі, там ззаді за радіаторами так і є написано, це EP2800i. Так, ну просто людина не хотіла прислати цілий інвертор. Ну, в принципі, я теж не особо горю бажанням на нього дивитися і його з ним мучитися. Але, в принципі, ну, як бачу, перевірив по цьому, що апарат працює, видає синус, все нормально, так що, я думаю, проблем не буде. Єдине, що по входу неможливо перевірити, тому що там треба три фази подавати, щоб ці симістори чи відкриваються, чи ні. Оце от єдиний нюанс. Так що, якщо там в клієнта воно не буде працювати, то прийдеться таки з генератором його присилати і буду тоді розбиратися, значить проблема ще якась буде в цьому, хоча не має бути так. Це от приїхав такий на одному проводі конденсатор, не знаю, його, не його. Окремо стоїть. Тут він був затягнутий, стяжкою десь там окремо прикріплений, чи як. Ну, в принципі, якби робочий, не знаю, я ще його зараз протестую, там є ЕСР замірюю, якщо все нормально, то його допаяю і, в принципі, так він поїде назад. Якщо ні, то просто візьму інший, новий, припаяю і теж поїде в будь-якому випадку. Ось так от. Так, тут ще є така кнопка, я не знаю для чого вона, це, напевно, що може режим роботи, там тихий, потужніший і тихий не потужніший. Не забувайте, що якщо тихий режим включений, то обороти менші і потужність, звісно, менша. Не треба там його на максимум грузити, щоб він тихо робив. Такого не буде. В кращому випадку він або заглохне, або не буде стягувати, що, в принципі, теж на плату не дуже є добре. Так. Далі. Коротко по цьому, що я тут приблизно так змалював, що може бути, що може згодитися. Значить, де воно тут в мене є? Ага, отак. Ну, я так особо, чесно кажучи, не старався змальовувати, тому що на це все немає в мене часу. Так, значить, вхід. Отут подається вхід сірими проводами, йде діодний міст, там він є розібраний. Ой, зібраний, вірніше. І далі оцей от трансформатор. З цього трансформатора тут якби гальванічна розв'язка зібрана, йде на схема керування силовими тиристорами. Вони отам от всі зібрані. Отам. Ця вся діляночка. Оця вся. Це все схема керування, і там вони знизу ті симістори запаяні. Далі тут три фази знімаються, заходить, і з них знімаються ось цих от діодів. Вони тут один, другий, і там вон третій за проводом отут. З них якби йде отакий от дільник на резисторах, і знімається напруга на процесор. Якщо тут напруга є, То далі він дозволяє роботу, і там, напевно, якісь захисти в ньому зашиті, що там вже зашито на тому виводі в контролері, я не розбирався, не знаю. Так, тут, до речі, на самій платі пише EP2800, і ззаді на корпусі, я вже казав, теж пише 2800 отут, якщо буде видно, ось. Пише 2800, там ще щось. Ну, одним словом, є там таке. Так, є якість, зменшив трошки камери через те, що щоб швидше і завантажувалося. Ну і, в принципі, трошки там видно, я думаю. Це не особо. Так, і далі. Так, тут IR2104, це оці от драйвери стоять, один, другий. Якщо в когось буває, що вони там вистрелюють і не видно, яке маркування, то зразу буде мати. Це я зразу шпаргалку якби для себе зробив. Так що буду собі знати, мати теж, по відео подивлюся. Так, РТ резистор термодатчика 10 кОм. Тут він запаяний і так і позначений теж є там РТ. Отак воно там розмито трошки, тому що вже залито, якби. Ось так от. Він отут знаходиться. В принципі, це все таке, що я розібрався, що самий оптимальний варіант. А все інше вже конкретно нюанси і так далі треба дивитися, що як ставити. Транзистори IGBT, які тут були рідні, я не знаю. Значить, можна ставити, дивитися по параметрах. Мінімум десь 20 ампер, 30 оптимальний варіант, ну 40. Я зі зварок ставлю, в принципі, там 40-50 амперні, і, в принципі, їх якби має хватити з запасом, так що будуть працювати довго, якщо там правильно експлуатувати і користуватися самим генератором. Ось так от. Від короткого замикання і такого далі різних таких чудів неправильної експлуатації, захисту плата немає. Хоча могли би, я не знаю, може там і запобіжник якийсь щось ставити, може на корпусі, на панелі є, але тут на платі якби немає нічого. Тобто, якщо на вихід підключили несправний інструмент або якийсь прилад, то плату він спалить. Тому перед тим, як підключати до генератора, переконайтеся, що ваш пристрій справний, реально справний, і його тоді можна підключати до будь-якого генератора, не обов'язково до цього, до іншого. Тому так от, ото там в гаражі щось колись лежало, треба було взяли, попробували, воно не запрацювало. І біда. Біда, причому два рази. Перший раз немає інструменту, понятно, другий раз вже й нема, що підключати щось інше. Так що отак от. Все, я думаю, що тут він стоїть на таких резиночках. Ну, коротше, якщо є якісь потреби, проблеми чи що, то Можете писати тільки на Viber, там писати або Viber, або Telegram. На дзвінки я зараз не відповідаю, тому що їх там настільки всього багато, що мене просто реально фізично не вистачає і на ремонт, і на цей, відриватися туди-сюди. Тому пишу, кажу, без обід, поки що мусить бути так, як є. Там далі може скінчитися скоро війна і щось таке на краще налагодиться. Буде якось простіше, ну, по крайній мірі, я і зараз над цим думаю, але поки що це якби оптимальний варіант, кращого я ще нічого не придумав. Так що все, на цьому завершую. Так, от таку дроселя. Тут, до речі, на рахунок дроселів, вони тут закріплені так, що їх можна отак от акуратно з корпусу вийняти. Вони тут заходять, займаються, тому що на цій меншій платі такої можливості нема. Там їх або отак от треба було би знімати якось, або, ну, витягувати просто. Тут вони акуратно з корпусом знімаються і закладаються. Так що їх, якщо можна навіть є вони, їх можна буде просто замінити, якщо треба буде. Ось так от, крім того, вони тут типу такі от напружинюються. Це добре, тому що вони в генераторі, якби вібрація не сильно на них впливає. Ну і ці резинки теж дуже добре, тому що вібрація, якби вона трошки глушить оце от. В багатьох апаратах немає такої резинки, а от тут я бачу є. І це добре, що так придумали, склали. І це великий якби плюс на роботу плати. Ось так от. Так що, ну все, тоді цьому завершую. Бувайте, хай щастить і всього доброго.